Привіт усім вцілілим після п'ятниці 13-го мобільним геймерам. До ваших моніторів вривається новий OpenMobile із нещасливим 13-тим порядковим номером. Про забобони на сьогодні все. Переходимо до справи. Сьогодні у випуску: знаменитий Knightmare Tower вже скоро з'явиться на Android. Дебют нового мобільного рушія Frostbite Go вже не за горами. Final Fantasy Agito – нова частина легендарної серії вийде на Android та iOS. Trials Frontier – видовищний кривавий мототріал. Готується реліз нової гри з серії Assassin's Creed Pirates. Про це та багато іншого далі у OpenMobile. Розробники з Juicy Beast працюють над Android-версією своєї знаменитої гри для iOS Knightmare Tower. Вашим персонажем у грі є відважний лицар, який намагається вибратися з велетенської вежі, використовуючи ракету, зроблену з дерев'яної діжки. По дорозі він планує ще й спасти кількох принцес. Окрім цього, йому доведеться майже відчути себе героєм Doodle Jump, стрибаючи по головах своїх ворогів, щоб підійматися все вище і вище у той час, коли замок заливає лава. Також у грі на геймерів чекають сутички з різноманітними монстрами та просто поганими хлопцями. Незважаючи на думку критиків, які відзначили, що iOS-версія гри є занадто швидкоплинною, в Android-версії ніяких змін у цьому напрямку не відбудеться. Але й без того Knightmare Tower подарує гравцям немало приємних годин. Точна дата релізу поки що тримається в таємниці. Дебют нового мобільного рушія Frostbite Go від DICE перше відбудеться з виходом Battlefield 4, де він буде задіяний в основі режиму командиру на мобільних платформах. За словами Патріка Содерленда, це буде лише перший крок великих планів DICE щодо виходу на мобільний сектор. В інтерв'ю з IGN Патрік каже, що для Frostbite Go існує довгострокова перспектива з розвитку та впровадження нових технологій на мобільному ринку. З кожною новою версією DICE має намір вводити все більше особливостей з повноцінного рушія Frostbite, на кшталт фізики та системи руйнування. Так що з часом на Frostbite Go можна буде робити проекти зовсім іншого рівня. Творці Final Fantasy Agito, яка розробляється спеціально для iOS та Android, продемонстрували свіжий трейлер, в якому можна побачити і деякі деталі геймплею. Гра буде умовно безкоштовною із системою мікроплатежів, що раніше не було властивим для проєктів від Square Enix. Щодо візуальної складової, розробники наголошують, що вона буде значно кращою за PSP аналог. Сюжет розгортатиметься навколо порятунку світу, хоча ніхто в цьому і не сумнівався. Історія матиме властивість змінюватися, причому це буде повністю залежати від голосування. Поки що не зрозуміло, де воно буде проводитися, чи то на Фейсбуці, чи то у самій грі. Також не ясно, що саме доведеться вирішувати гравцям.
Компанія Ubisoft розкрила деталі нової гри Trials Frontier, продемонструвавши її трейлер та нові скріншоти. Ця гра нагадує абсурдно привабливу Trials HD для Xbox, в якій гравцю пропонувалося долати просто неймовірні перешкоди на своєму мотоциклі. Головне у грі бути обережним, щоб успішно дістатися до фінішної лінії неушкодженим, адже кожен невірний рух приводить до того, що гонщик перетворюється у груду кісток та м'яса. Судячи з трейлеру та скріншотів, візуально гра виглядає доволі привабливо. Відомо, що вона підтримуватиме модель Free-to-Play, а це означає, що на користувачів чекатиме всіма улюблений в лапках донат. З його допомогою можна буде поповнювати енергію персонажа. Assassin's Creed Pirates – гра в жанрі екшн-пригод. Дія буде реалізована у вигляді морських битв, які лежать в основі механіки геймплея, в той час як пригодницький аспект буде представлений у форматі вільного дослідження Карибського регіону. Гра також матиме багато RPG-елементів, оскільки в процесі гри ви зможете заробляти очки досвіду, покращувати корабель і збільшувати команду. У Assassin's Creed Pirates ми переглянемо спогади Алонсо Батілія, молодого і амбітного героя, який був знайомий з відомим французьким піратом Олів'є Левасером на прізвисько Лабюз. Сюжет гри буде крутитися навколо його загадкового скарбу. У своїх морських пригодах новому протагоністу належить зіткнутися з тамплієрами і асасінами, дізнатися більше про історію регіону, зустрітися з Чорною Бородою і Хорніголдом. Вихід Assassin's Creed Pirates відбудеться вже цієї осені на платформах Android та iOS. Мет Джинджелбах, відомий за проєктом Retrograde, працює над атмосферним хорором Never Ending Nightmares. За сюжетом головний герой просинається у невідомому будинку від кошмару. Тепер він повинен знайти себе у потойбічному світі та вижити. Гра виконана у 2D стилістиці та чорно-білих тонах, які розбавлятимуться криваво-червоними відтінками. Зараз проєкт збирає грошенята на кікстартері. Потрібна сума становить 99 тисяч доларів, з якої наразі в наявності менше половини. Гра буде доступна майже на усіх існуючих платформах. Студія Vivid Games виклала в мережу невеличкий трейлер бойовика Godfire Rise of Prometheus. Розробники продемонстрували головного героя проекту, противників та величезного боса, який здерся на вершину вежі. Разом з тим, поки що не зрозуміло, як виглядатиме геймплей та як саме буде реалізовано систему керування героєм. За концепцією, Godfire нагадує проекти ігрового серіалу God of War. Тут так само в основу лягли грецькі міфи. Окрім того, головні герої обох ігор винищують ворогів за допомогою пари мечів. За сюжетом Прометей зробить все, щоб подарувати вогонь людям. На шляху до цієї благородної мети на нього чекатимуть не тільки постійні протистояння з ворогами, а й безліч цікавих головоломок. Переходимо до свіжих релізів тижня. Toast Time – класичний таймкілер, в якому головним героєм виступає, хто б ви думали, тост на ім'я Террі.
Terraria – одна з найпопулярніших та затребуваних інді-пісочниць, тепер дісталася і до Android. Arma Tactics – покрокова тактична стратегія з відмінною графікою для пристроїв на Tegra. А на сьогодні все. Буде новий тиждень, будуть і чергові цікавинки зі світу мобільних ігор. А поки що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, розповідайте друзям і буде вам щастя. Бережіть очі, попереду ще так багато класних ігор. Почуємось!